Дженнаро Ґаттузо – новий тренер збірної Італії. Зараз я вам розкажу, що це призначення вистріл не тільки в собі в ногу, а прямо в яйця. І я думаю, що це буде дуже боляче. Дженнаро за свою коротку кар'єру, тренерську кар'єру вже встиг потренувати такі клуби, як Палермо, Марсель, Наполі, Мілан і навіть хорватський Хайдук. І за всіх клубів його гнали за сцяними тряпками. То, що цей тренер абсолютно не славиться е, тактикою, стратегією і так далі, а він славиться своїм якимось е, максимально нецікавим автобусоподібним футболом і ще й до того всього е, таким грязним і брутальним. Абсолютно для мене не зрозуміло, для чого його підписали. Е, тим більше, коли пару місяців назад е, там на горизонті десь мількав Карло Анчелотті, який хотів потренувати збірну Італії. І я скажу, мій висновок такий: чорні дні чекають фанатів цієї збірної, і дуже погано, що ми з ними не граємо. Ми могли б забрати якісь пару очок. І я думаю, що це якась вже традиція в італійців. Вони не хочуть грати на чемпіонатах світу, так що е, вони дотримуються і знову не пройдуть. Ну, свою думку пишіть в коментарях, ставте лайки, підписки, е, коментуйте. Дякую за перегляд. Па-па.